І хей-хей, з вами я, Кирило, і сьогодні з нами Вадім і Артур Вейуа.
Вейо!
І сьогодні будемо, і сьогодні ми будемо робити розпаковку на ось такий бокс з Аврори, в якому можна виграти золоту або серебряну монету.
Всім hello! Що, відкрити не можеш?
Можу, просто херово. Та я, моє, всіх бісить отакі о...
Липучки прям.
Да, ці о штуки. Коротше, я порву бокса.
Хочу стіну.
Я не хочу просто цей. На другий раз.
Ні-ні, сі, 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 диви.
Я на другий раз може куплю, кстати, таких два бокса. Ну що вони по сто п'ятдесят гривень стоять?
Отак. О, сі, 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 пішло, пішло.
Давай, давай, давай. Ногтем, ногтем тако. А що у тебе з пальцем?
Я порізався. А!
А, пон. Давай, давай, давай.
А!
Давай. Все.
Слов'янський зажим пальцем.
Руку.
Открываем.
Оп. Правда, чуть-чуть неаккуратненько.
Нічого собі, нічого.
Ну, це отака упаковка.
Так. Об- Обзорчик.
Це що? Мен. А ну, дай, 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 дай. Що це? Це якийсь.
Це.
А ну, це мені щось кажеться, що це якісь духи, дайте. Дай. Д- Нюхни.
Це духи.
Да, духи.
Да, духи.
Ну, кстати, хорошо пахнут. Прям красиво пахнут.
Так.
Так, стоїть.
Так, давай, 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 давай її покажемо саме, саме оце у нас під кінець. Так. Далі у нас йде.
Це якийсь. е, Це шампунь, це шампунь.
Це шампунь.
Це по-любому вже шампу...
Шампунь.
шампунь. А це шампунь.
Шампу! Це теж шампунь.
Та на що два шампуня класти?
І Q R-код якийсь там бачу.
Q R-код. А ну, не, не, ага, не показувати нельзя. Q R-код тут можна, короче.
Всі, подожди, я сканирую.
А, та ні, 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 ти не сканіруй. Чуєш?
Чуєш, а де моя? Ні, а!
Стій, стій. Це ще щось?
Це ні, це, це ми відірвали цей кусок.
Відірвали?
Угу. Тут, тут є.
А тут монети немає, все. Вона тут.
Всі тут є виграшний айфон.
Та, ага.
На, на інституті.
Все.
Так, рекламу ми, не, ми на рекламу не буде.
Читаю то. Виграй iPhone п'ятнадцять. А це ж таке за колесо фортуни?
То якісь колесо фортуни.
І твій ідеальний ювелірний подарунок в
Треба. Треба, щоб хтось сканірував.
Love you. А все. Пусто, без монетки. Ну, все. Відео закінчилось. Давайте зараз ще раз подивимося на шам...
Шампунь. А, а ми навіть не понюхав, як він пахне.
шампух.
Всі.
А, кстати, да, треба понюхати. А ну дай. Дай.
Мужиком пахне.
Уф, кстати, ріл.
Ну, саме більше мені що з цього комплекту понравилось, це оці от духи.
Да, вони прям якимось цим пахнуть, баблгамом.
Да.
Якоюсь жвачкою пахнуть, прям красиво.
Да. Со- советую вам оці духи. От вони ріл хороші.
Ну, ми взагалі советуємо купляти оцей бокс з Аврори.
Да.
Тут можна виграти золоту або серебряну монету.
Аврора? Да, тільки мені, нам не повезло.
Да. На другий раз, може, я куплю, кстати, два бокси.
Ну, це так слухи ходять.
Мо- може, може скинутися і купити.
Може, може. Да, може. Ну що там воно?
сто п'ятдесят це мало.
Ні, ну, триста гривень зли. Ну, десь примерно двісті-триста гривень получиться.
Ну, ти- А ми будемо це, ми це будемо крутити? Колесо фортуни.
Ми і це будемо крутити, і оцей кю- кюрік будемо робити.
То давай. Може, може на ролик?
То давай за. Та ні, на ролик зараз Q R-код просто спалимо.
Ну тоді всім пока-пока.
З вами був я, Кирил Вей, і вс- і Артур Вей, Вадім, і всім пока!
Пока-пока. Ей, і, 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 пока.